А вам сказали, коли наступний раз вас будуть запрошувати, чи не будуть уже?
Ні, я думаю, що перед наступною акцією опозиції, да, можна прогнозувати, що будуть викликати на допит. Будь ласка, ще питання.
Слухайте, ще пан Поліщук казав, що будуть перевіряти, чи цей Слюсарчук він дійсно вмів рахувати, дійсно там був якийсь, мав екстрасенсорні можливості. Що ви за ним замічали, коли у вас працював?
Ну, знаєте, я його бачив буквально декілька разів.
Що він взагалі робив?
Один раз, коли приймали на роботу, другий раз в коридорі, мабуть, кабіну, я запитав по готовності матеріалів, мені не змогли нічого путного дати відповідь. В той же час людина дійсно демонструвала постійно свої здібності. Буквально 5-10 хвилин, коли ми спілкувалися в кабінеті, людина розповіла, що він сирота, всього добився сам. Ну, це підкупає, безумовно, що раніше, ніж всі інші студенти, закінчив медичний інститут, став доктором, професором, тощо, в вік, коли ніхто ще не ставав із вітчизняних науковців. Тобто така інформація була, більше того, там брав книгу, там дивився на сторінку і через пару хвилин пробував цитувати її. Тобто пробував демонструвати ті серйозні здібності свого мозку.